Міжнародна компанія М Х П ініціює лігу забігів «Run for Victory» – «Біжи заради перемоги», щоб об'єднати зусилля бізнесу та громад у підтримці З С У.
Це квадромарафон у чотирьох містах України – Тернополі, Вінниці, Черкасах та Ладижині. Організаторами забігів стали благодійний фонд М Х П «Громаді» та спортивна спільнота «Характер».
Я організатор забігів, професійний спортсмен, капітан Spartan Ukraine і ком'юніті «Характер». Я пишаюсь тим, що буду брати участь в забігах Run for Victory і закликаю всіх долучитись до цієї важливої ініціативи.
Наш фонд розвиває громади вже дев'ять років. І раніше люди не вірили, що можна розвиватися, фандрейзити, писати проектні заявки, залучати кошти. Але завдяки нашим програмам та конкурсам це стало можливим. Цим забігом ми хочемо показати, що біг в громадах існує, і не тільки він існує, він надихає і об'єднує все більше і більше людей.
Організатори розробили кілька дистанцій, щоб охопити максимально велику кількість учасників.
У чотирьох містах пройдуть дистанції два, п'ять, десять і полумарафон двадцять один кілометр. А так само зможуть прийняти участь діти на дистанції двісті та чотириста метрів.
Бачиш ку ар-код – біжи. Хоч вмієш бігти, хоч не вмієш бігти, хоч ніколи не тренувався, просто біжи і спробуй.
У такий спосіб організатори планують об'єднати жителів громад та містян, які зможуть долучитися до будь-якої дистанції в будь-якій точці України.
Біг – це про цілеспрямованість і витривалість. Я бігаю вже кілька років, і це дозволяє мені концентруватися на головному, робити більше і тренує силу волі. А ще біг – це про єдність. У моменти, коли в світі руйнуються опори, найголовнішими залишаються люди, які навколо нас. У нашому випадку це родина М Х П. Тому ці забіги – це про те, як наше спільне захоплення здатне об'єднати та допомогти.
Біг – це не лише про спорт, біг – це про силу духу, характер і єдність. Саме це втілює забіг Run for Victory.
Долучайтесь до забігу, зробіть свій внесок в перемогу України разом з М Х П.